Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні йтиме мова про черговий випуск всеукраїнського журналу «Перевал». У нашій студії головний редактор часопису Ярослав Ткачівський. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня і вам, і всім.
Отже, завершальним номером журналу «Перевал» у 2015 році є випуск, який присвячений дуже такій нелегкій темі, це долі українського народу у сьогочасі, тобто війні і боротьбі за незалежність. Як готувалося видання? Що ви особисто як редактор пережили? Адже вам довелося гортати сторінки, перевіряти багато текстів, а зрозуміло, що тема там дуже болюча.
Дякую за дану можливість в якійсь мірі популяризувати видання, але, на мою думку, складається так, що ми намагалися донести правду до читачів, до мешканців не тільки Прикарпаття, а й України, про ті події, які відбуваються сьогодні на сході держави, але навіть в цьому номері охоплені чимало воєн, попередні, лихі війни, які так звана Перша світова війна, Велика Вітчизняна, тобто Друга світова війна. Ми торкнулися теми Афганської війни, але найбільше присвячений наш часопис, всі публікації неоголошеній війні, російсько-українській війні, яку кремлівські сатрапи і путінські посіпаки розгорнули спочатку в Криму, а потім перейшли на Донбас. Я вважаю, що в цьому номері письменники мали мужність сказати правду, бо можна бути талановитим, але не завжди мати сміливість називати речі своїми іменами. Ще у час, коли відбувалися перші, ніби приховані дії воєнні, була створена так звана операція АТО, чи на той час вона була виправданою, але, як знаємо, у світовій практиці АТО закінчується приблизно протягом 3 діб, це 72 години, а потім вже називається те, чим би мало називатися, принаймні, в моєму розумінні, війною, тому що багато загинуло справжніх захисників України, небайдужих людей, які пішли вистояли на Майдані і пішли захищати ідеал Майдану, ідеал Революції Гідності. На мою думку, гине цвіт нації. Мені дуже прикро, що багато людей здорових, дуже кремезних зі Сходу лайдакують по Івано-Франківську, в тому числі, по інших містах, подалі від лінії фронту, і називаються біженцями. Я розумію, що крихітна жінка, я розумію перестарілі батьки, я розумію маленькі діточки, але ті, хто мають здоров'я, мають сили, а виглядає з боку, що так, вони сидять у кав'ярні, а не захищають свою, принаймні, територію. <clears throat> Я спілкувався в редакції з такими і був подивований, а нащо воно мені треба? Правда, переламав його, що розмовляв вже українською мовою. І це тішить, але мені хотіло б переламати, аби він хай розмовляє, якою хоче, бо він відстоює українську державу, бо вона його годує, в ній він живе. Відповідаючи на запитання <clears throat> номера, так, ви підмітили дуже правильно, гаслом цього часопису є «Україна понад усе». І ми так і поставили символіку нашої держави, тризуб, прапор. А на першій сторінці Юрій Змієборець. Я думаю, що ми подолаємо того кремлівського гада, який заповз на нашу територію, на нашу рідну землю. Це картина Миколи Якимечко, який є членом редакційної колегії, і він дбає про естетичне наповнення журналу, графічне наповнення, ну і естетичний вигляд. Я дозволю собі малесенький екскурс у минуле, недалеке минуле, відколи оновлена редакція. Перед вами, шановні телеглядачі, є часопис Шевченківський, так званий, присвячений від першої до останньої сторінки темі у рік ювілею 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Всі твори підібрані. Це про Кобзаря. Це своєрідний такий збірник, який є доповненням тих праць, які є про нашого світоча. Ну і як за твердженням окремих академіків, він є часопис, тобто є з таким альманахом або доповненням тих всіх розвиток, які є. Наступне число було присвячене нашому Прикарпаттю, зокрема і Гуцульщині, і Шевченку, який за твердженням нашого письменника Степана Григоровича Пушика предок був бойком. Наступне молодіжне число, де ми підтримку даємо молодим літераторам, які поруч мали честь надрукуватися із відомими майстрами слова. Ну і наостанок цей часопис, який ми представляємо, я хочу подякувати і студії, які попередні числа ми представляли. І добре, що це є такою традицією, мене тішить це, бо не тільки працівникам потрібно, ну, популяризувати. Я думаю, що у ньому, в числі цьому номера, ми пропагуємо і українське слово, і вселяємо надію у віру людей, щоб вірили, що перемога таки буде за нами. Я, принаймні, переконаний в цьому, тому я дякую за надану можливість і доведу, що ми, письменники, будемо надалі те, що від нас залежить, робити для пришвидшення перемоги, бо наш народ дуже вже зневірився. На жаль, дуже мало керманичів сьогодні дбають про те перемир'я, яке очікуємо, але не від них все залежить. Є якісь інтереси, про які ми не знаємо. Знаю, що спекулюють на тій темі багато людей, знаємо. Чому я так кажу, що спілкувався з воїнами АТО дуже часто, які приїжджають сюди, і їм прикро, що вони там здоров'я лишають, кров проливають, а тут так якби далеко-далеко від війни. І найприкріше те, що зустрічають побратимів і запитують їх: «А воно тобі треба?» Я думаю, що треба, бо не всі байдужі. Ми як станемо байдужими, то територія України завершиться там, де народжується зневіра. Я, звичайно, <clears throat> не хочу бути ні пророком, ніким. Я просто в цьому числі зібрані матеріали, які, можливо, будуть і не до вподоби сильним світу цього. Бо, як ви підмітили, вже перебираючи, відбираючи, справді читали ми такі факти про війну, про ту, що тепер діється. Боронь Боже, аби вона стала початком Третьої світової, але там є такі факти, що не все можна
розказати, оприлюднити.
Розказати і оприлюднити у часописі, бо, ви знаєте, тоді точно задумуєшся, чи ми люди, чи не люди. Ну, я хочу до честі тих письменників, які відібрані, багато залишилося, дехто невдоволений, але я тішуся тим, що тут читач має можливість довідатися бодай частку правди, чого не почуєте в інших. Такими матеріалами є, наприклад, статті Михайла Слабошпицького. Таким матеріалом я хочу назвати польського письменника пана Пєстку. Я хочу до честі нашого часопису, є переклади, дякуючи професору Прикарпатського університету Степана Хороба, є Світлани Алексієвич, білоруської письменниці, яка народилася в місті Івано-Франківську. «У війни не жіноче обличчя» називається її уривки з відомого роману. І до честі нашому часопису, що вона вперше надрукувалася, вперше в Україні надрукувалася у нашому журналі «Перевал». Я тішуся тим, що ми довідалися потім, коли вже журнал вийшов, що Світлана Алексієвич стала лауреатом Нобелівської премії. Я піджартовую інколи, хто буде друкуватися в журналі «Перевал», той стане <laughs> лауреатом Нобелівської премії. Я певен, що тут найкращі відгуки про часописи. Вони вже відбувалися у багатьох населених пунктах, не лише нашого Прикарпаття. І ми маємо з чим прийти до людей.
А от уже відбулися презентації в кількох районах Івано-Франківської області. Скажіть, чи характер цих презентацій відмінний від попередніх?
Думаю, що так. Тому що, наприклад, я мушу назвати Івано-Франківську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Івана Франка, директором якої є Людмила Василівна Бабій, то ми зробили несподівано для всіх, не погоджуючись з керівництвом обласної бібліотеки, я запросив голову організації учасників АТО, обласної організації, і він прийшов на цю зустріч, і він був подивований, коли я подарував йому ці числа, в тому числі чималу бібліотечку журналу «Перевал» для передачі туди на передову для воїнів. Мене тішило те, що прийшла жінка, воїн, професійний воїн, бо вона служить у відповідній структурі військовій, і вона вже декілька разів, тричі була на Сході, виконувала ту операцію, яку на неї поклало відомство. Ця жінка брала участь в цьому. Думаю, що це є елементом новизни, бо вони гортали журнал і читали там те, що встигли охопити, то сказали, що це є правда, правда є такою. Я замовив у них матеріали, що були. Мені приємно, мабуть, телеглядачі знають, але моя колега, пані Світлана Гаєвська, 4 рази була на сході України, і я їй з приємністю сьогодні подарую цей часопис. І я вірю, що невдовзі вона запропонує для нашого журналу свої міркування, своє бачення, що відбувається на сході України. Але би краще, щоб ця мила жінка, дівчина дарувала свою любов і мирну тему несла до телеглядача, до читача. Ну, але так маємо сьогодні такий час буремний, неспокійний, і жінкам доводиться захищати нашу рідну землю. Тому мене болить, коли дужі, моцні чоловіки тут ходять, лайдакують і не беруть сьогодні зброю до рук і не захищають нашу рідну землю. У нас, письменників, є слово зброєю. Популяризація часопису, презентації також є своєрідним елементом, <clears throat> так би мовити, образно кажучи, війни з тими, хто збайдужів або стоїть на межі байдужості. Ну, наприклад, хочу назвати, відповідаючи на ваше запитання, Рожнятівську районну бібліотечну систему, де є заслуженим працівником культури, директором пані Марія Рибчик. І дуже добре, що вони зробили такий, побудували своєрідний під час презентації калейдоскоп, де були і молоді вихованці брали участь і саме тієї тематики, які йдеться на тему війни. Прекрасне було дійство «Я не хочу гратися у війну». Хлопчик співав пісню у Долині, у Долинській бібліотеці, де директором є пані Фреїк. Я мушу сказати, що ми спільно, ми, це Івано-Франківська письменницька організація, редакція журналу «Перевал» і обласна бібліотека для юнацтва, директором якої є Світлана Ярославівна Шаган, розробили спільний проект «Письменники йдуть до людей», і ми по кожному району, де більші населені пункти, приїжджаємо і популяризуємо рідне українське слово. Я мав би гріх, не назвавши нашого керманича письменницької організації Євгена Михайловича Барана, доцента Прикарпатського університету, бо він є членом редакційної колегії, але він, можна сказати, побратим мій, який спільно зі мною тягне лямку, і чимало матеріалів саме ми відбираємо спільно, замовляємо. І також хотів би сказати, я вже називав прізвище Хороба, ним відібрані матеріали, так як в свій час в Шевченківському номері «Росія і Москва, Москва і Україна», надані світлої пам'яті відомим славістом Юрієм Блохіним-Бойко. Це підтверджує актуальність тем, які пропонують учені Прикарпатського університету. Думаю, що ми Кожне число намагатимемося, щоб люди читали, цікавилися. Ну і по можливості, час такий, що рік минув, але життя не завершується. Тобто можна передплачувати, хто не має можливості. Ми ціну не підняли, то 100 гривень за весь рік. Це є ціна, ну, плюс невеличка там послуга відділень зв'язку, але це, я думаю, ми збільшили і тираж, і обсяг. Отже, сьогодні він не 320, а вже 340, і наклад збільшили для того, щоб, ну, більше ми могли розповісти про те буремне, яке твориться, на жаль, сьогодні. Хотілося б розповідати про приємне, але нині час такий, що констатуємо те, що є, і переконуємо, щоб змінювалося на краще.
Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні у нашій студії презентуємо черговий випуск часопису «Перевал», який присвячений темі війни, боротьбі за незалежність, тим борцям, які сьогодні захищають рубежі нашої країни. Пане Ярославе, ви зазначали в попередньому питанні, верніше відповіді на питання, що я 4 рази відвідувала зону АТО, так звану. Справді, я була 4 рази на Донбасі, в мирних містах, хоча це уже не так, бо деякі з них знову опинилися в сірій зоні, і вони вже далеко не мирні. Сьогодні обстрілюється Мар'їнка, обстрілюється Красногорівка. Там, де я ходила своїми мирними ногами, там знімала, фільмувала. Сьогодні вже дуже складна ситуація і цивільних там немає, принаймні заїжджих. Так скажу вам таку річ. Я розмовляла з журналістами, і от Ліза Гончарова повідувала нам такі речі дуже смутні, коли настає зимовий час, дуже багато людей залишаються в обстріляних містах без уваги будь-кого, не просто держави, взагалі будь-кого. Це люди з обмеженими можливостями, це люди, які прикуті до ліжка взагалі через різні хвороби. І ось вона каже, уявляєте, яка страшна ситуація, коли вже мирні заходять на ту територію і знаходять там гору трупів, а взагалі нам не вистачає дитячих книжок. І ця її фраза, коли вона розказує про те, що знаходять дуже багато загиблих не від війни як такої, що там поранення чи вбивство, а власне люди, які є покинуті. І тут наступна фраза про нестачу дитячих книжок, вона просто ставить в ступор. І я тоді, коли слухала цю розповідь, сказала: Ліза, кажу, стоп, яка дитяча література? Ви щойно говорили, що ви знаходите мертвих людей. А відтак, розумієте, ниточка за ниточкою, Воно влилося в те русло, і та проблема вилізла назовні. Це те, що впродовж 25 останніх років Донбас не мав української дитячої книжки, а виховання суспільства починається з немовлятка. І Ліза правильно наголосила, що відсутність української книги чи періодичного видання того журналу «Малятко», «Барвінок», на яких ми виростали, це дуже велика прогалина, це дуже велика безодня. І сьогодні, коли ми говоримо про журнал «Перевал», зрозуміло, що моїм наступним питанням буде, чи готовий Івано-Франківськ передати ось це видання на схід України, чи робить такі акції за участю письменників і спілчан, зокрема, для того, щоб поповнити фонди тих бібліотек на Сході, які відроджуються чи які мають шанс відродитися, якою увагою просвіти охоплена частина Донецької і Луганської областей?
Дуже-дуже розумне запитання, і я відповім його дуже-дуже також, думаю, що ви будете задоволені відповіддю. Ми спільно з бібліотекою провели акцію «Українська книжка українському воїнові». Письменники Прикарпаття, хто що міг, які міг, чи свої, чи інші, доправили до обласної бібліотеки і звідтіля транспортували, треба було бус, щоб передати туди ту літературу, яку зібрала бібліотеки і зібрали письменники Прикарпаття. Якщо бути конкретнішим, то я вам скажу, що часопис «Перевал», ну, ви знаєте про мою небайдужу громадянську позицію взагалі, і я часто на запрошення керівництва Служби безпеки України, військкоматів і управління внутрішніх справ в області, коли були проводи, а потім зустрічі, відповідно, так звані ротації, коли воїни одні приїжджали, інші їхали на зміну туди на схід з Прикарпаття. Ми дарували завжди бібліотеки. І ми збирали журнали, чималу кількість журналів «Перевалу» передавали і попередні випуски, і ці, які є тематичними. І люди тішаться тому. Я вам скажу, що є міста-побратими, наприклад, Долина із містом на Сході, вони собі поріднилися і в ефірі передають, а потім, коли я приїхав, подарував для них журнали, вони дуже тішилися, що можуть передати конкретно на схід ті часописи. Ну, якщо казати особисто про письменника Ткачівського, то я двічі автомобілем книжок відвіз власних, які в багажнику би передати туди на схід. Я передавав і через голову організації Учасників АТО, обласної організації учасників АТО, пан Дойчик Андрій йому передавав. Я передавав багатьом з бібліотекам, і безпосередньо є у нас на межує з редакцією нашої організації, де психологи працюють над воїнами АТО, які повертаються звідти, маючи певні проблеми, їм потрібна підтримка, то ми також передавали. Передавали в обласну адміністрацію приміщення, де відбувається збір і продуктів, і літератури для воїнів. Тому я думаю, що <clears throat> це є з нашого боку також підтримка тому, щоби наше українське слово було на Сході. Що стосується вашого глибшого запитання, що підмітила ваша колега-журналіст, я більше скажу, вони не просто не дбали про українську книжку, вони взагалі не дбали, на Сході українства немає як такого. І помилкою керівництва держави, на жаль, не, якби в нас було українська була б держава, якби керівництво мислило українськими думками, то би, можливо, так було. На жаль, маємо нині втрату, констатую з прикрістю втрату, що Донбас втратили не лише через книжку, а через оту двомовність. Я не забороняю, щоб спілкувалися російською, що здебільшого там є. Але в кожній державі, яка хоче мати свою державу, якщо Україна, то українську, має бути єдина українська мова державною. Послуговуйся в побуті своєю рідною, хоч китайською, хоч англійською, хоч будь-якою, в тому числі іноземною російською мовою, але в державних установах має бути українська мова. Так звана люстрація чи перетрубація в органах нічого не принесе, якщо далі вчорашні приходять до влади, якщо далі в Службі безпеки працюють колишні кагебісти, якщо далі ті, що нібито пройшов люстрацію, а вони, знаємо, є тими, що коїли злочин на Майдані, і дуже прикро, і нині нібито прокуратура генеральна працює, але ніхто ще не покараний за злочини проти учасників Майдану. Зате сидять майданівці по в'язницях. Тому нині, якщо державна мова не буде затверджена як єдина державна, то ми ще довго-довго, вже 25 років топчемося на місці, і ми нічого не змінимо. Я би хотів, аби прочитали передові статті Михайла Сидоржевського, голови Національної спілки письменників України, який відкриває цей тематичний саме випуск нашого видання. Я би хотів, щоб прочитали «Всемиробожну силу правду» Євгена Барана, бо тут правдою, за правдою є наша перемога. Я би хотів, щоб ви прочитали вірші наших поетів, вірші письменників, прозаїків, бо тут не лише прикарпатці міські виступають, тут, як я вже казав, є і столиці, і є з багатьох регіонів України, і, як я вже повторюся, є із Білорусі Войцех Пестка, з Польщі, а з Білорусі Світлана Алексієвич. Якщо ще є така можливість, то я би один-два вірші прочитав наших побратимів, а ні, то будемо дякувати за надану можливість популяризувати цей часопис, бо разом з ним ми популяризуємо нашу віру у перемогу над загарбником, над Російською Федерацією, яка з боку лукавого, я маю на увазі Путіна, перейшла межу людяності і самі опинились на пороховій бочці, бо, не дай Господи, розпочнеться Третя світова війна, а цей невіглас Путін не відповідає за свої дії, але я знаю, як християнин, і люди знають, що він горітиме в пеклі за ті смерті, які спричинив нам, українцям, і своїм росіянам, які гинуть не знати за що, це приховують від їх матерів, батьків. Але так вічно не буде, бо світ подолає неправду. Така воля Христа.
Пане Ярославе, я пропоную вам завершити нашу зустріч поетично. Хай віршем буде скрашена наша сьогоднішня передача, хоча тема її, звичайно, смутна, але віримо в те, що таки настануть світлі часи, і ми наш прапор перемоги будемо гордо нести з піднятою головою.
Дякую. Один єдиний вірш. «Україна». Горять степи, моя земля горить. Це Україну поливають градом, там сатанинська зірка знов зорить, насаджена з Кремля повзучим гадом, двоглавий змій червоної чуми жахає світ. Знай, путінська заразо, що на своїй землі сильніші ми, і на захист волі в бій підемо всі разом. Є непоборним рідний мій народ, захисниками у нас і син, і мати, не буде місця в краї для заброд, і нікому Україну не здолати, бо тут наш світ, отут свята межа, тут наша кров і наша перемога. Як Україна світу не чужа, то де ж його всесвітня допомога? А де Європа? І США? І де весь світ? Ми втретє на порозі світової, та Путіну не знищити наш цвіт, бо кожен з нас, котрий живий, то воїн. Почуйте всі, ми не раби, ми є. Ми центр Європи, у нас цвіте калина. Тут предків слід, і тут життя моє із найдорожчим словом «Україна».
Дуже оптимістично ми завершили нашу сьогоднішню зустріч. Бажаю вам і вашому творчому колективові успіхів. Приходіть до нас з новими надбаннями, з новими виданнями. І хай журнал «Перевал», який народився в Івано-Франківську, а тепер є всеукраїнським, живе многоліттям.
Дякую, пані Світлано, і вам, як обіцяв на початку передачі, дарую цей часопис на знак поваги до студії, до вас особисто. І всіх телеглядачів вітаю з минулими святами, але Новий рік ще попереду. І бажаю всім, аби Вифлеємська зірка вела нас до перемоги. Миру вам в серці, в родині та в Україні.
Дякую. Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні у студії телерадіокомпанії «Раі» був головний редактор часопису «Перевал» Ярослав Ткачівський. Дякуємо, що були з нами. Вітаємо вас зі святами, бажаємо вам миру, добра і любові.